При відшаруванні сітківки час для збереження зору йде на години. Що повинен знати пацієнт при цій патології?
Як зрозуміти, що у мене відшарування сітківки?
У вас можуть з'являтися передвісники відшарування сітківки у вигляді іскр, спалахів, блисків. Це може бути різка поява плаваючих помутнінь в надмірній кількості. Також може з'являтися темна пелена, яка поступово закриває поле зору, поступово забираючи навіть центральний зір.
Чи є я в зоні ризику?
Так, якщо у вас були травми голови чи ока, або якщо, наприклад, у вас близорукість високого ступеню, або були перенесені оперативні втручання, або є якісь вроджені вади очей. Також в зоні додаткового ризику є люди із цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою та хворобами нирок.
А якщо у мене немає проблем з очима та інших захворювань?
Ви можете бути в зоні ризику, навіть якщо ви абсолютно здорова людина, тому що відшарування сітківки – це достатньо форс-мажорна патологія, яка може з'явитися у будь-кого, наприклад, від надмірного фізичного навантаження, або під час пологів, або просто в силу того, що у вас не діагностовані периферичні дегенерації сітківки.